Міністерство надали їм вимоги, що їх не пускають, не дозволяють висловлювати свою думку. І е, вийшов такий наказ Міністерства освіти і науки України, наказ четвертого грудня дві тисячі тринадцятого року, місто Київ, номер шістнадцять дев'яносто чотири. Питання забезпечення гарантованих Конституцією України прав. З метою забезпечення гарантованих Конституцією України прав наказую. Перше. Рекомендувати керівникам вищих навчальних закладів перших-четвертих рівнів акредитації. один один. Організувати навчальний процес та семестровий контроль із урахуванням конституційних прав студентів, вільно висловлювати, формувати свої думки, погляди, переконання та збиратися для мирного їх вираження. один два. Провести інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо конституційних прав та обов'язків серед осіб, які навчаються в вищих навчальних закладів та органів студентського самоврядування. Друге. Взяти до відома щодо неприпустимості допущення адміністративного тиску на учасників навчального процесу. Третє. Відповідальність за виконання цього наказу покладаю на керівників вищих навчальних закладів перших-четвертих рівнів акредитації. Перший заступник міністра Є М Суліма. Тобто, що ви можете спокійно, вільно висловлювати свої думки, вам ніхто не має права забороняти. Так що не бійтеся, ви маєте свою думку.